Вітаю вас, пане Павле. От Світовий конгрес українців – одна з небагатьох, ну, напевно, єдина та організація, яка визнана неурядовою організацією ООН та Європейським парламентом. І це говорить про те, який рівень впливовості, та, тобто ваша організація має в цих інституціях і в цілому світі за рахунок українців, які розкидані по всьому світові.
До війни ми обчислювали приблизно двадцять мільйонів українців, які живуть понад шістдесят п'ять країн світу, там, де є наші складові організації, у понад шістдесят п'ять країн світу. Це майже кожного місяця росте, більше країн, більше організацій. Як ми знаємо, що після війни сім мільйонів виїхали з України, декотрі кажуть, що вже п'ять повернулися, але ці цифри тяжко зрозуміти. Але скажу, що поверх двадцять мільйонів, двадцять, двадцять два, може двадцять п'ять мільйонів українців живуть поза межами України. Наша роль як Світовий конгрес українців є, що перш за все об'єднувати та представляти інтереси тих громад. Сьогодні наші ключові пріоритети є захист України проти російської агресії, і ми зосереджуємо наші зусилля на, перш за все, військову допомогу Україні і, і е, працюємо з урядами там, де українці проживають, щоб переконувати ті уряди, щоб підтримувати Україну і військово, економічно, і санкціями. І те, це є три головні пріоритети сьогодні в цьому військовому часі.
Ви багато працюєте з Європарламентом, тобто це говорить про те, що, ну, і, знаєте, там працювати з Європарламентом, а, важливо, щоб тебе чули. А, так, тобто, я так розумію, що цей діалог ведеться на рівних, і ви багато докладали зусиль в контексті все ж таки членства України в Є С, так, і досі докладаєте, тому що це питання ще не закрите. От як, от які тут інструменти ви використовуєте і як ця співпраця з Європейським парламентом та європейськими країнами відбувається?
Перше, ми починаємо з нашими громадами, бо там є виборці, вони, вони голосують, вони працюють своїми громадами, своїми політиками. І важливо, щоб це почало від тих коренів, щоб почули, чи це в, в Німеччині, чи це в Франції, чи це в Португалії, щоб наші громади були політично активні. І ми з ними працюємо, щоб вони знали, як найкраще з політиками в їхніх країнах працювати. І ми також тісно співпрацюємо з владою українською. І ми координуємо наші ключові меседжі, координуємо, де найкра-, де найбільше треба зусилля вкласти. Бо це одне, коли міністр чи прем'єр-міністр чи президент розмовляє з головою держави чи з політиками в тій державі, але друге, коли вони також чують від своїх, від громадського суспільства. Українці в тих країнах виступають у своїй мові тих країн за Україну. І це підсилює також е, прагнення України. Тому ми, як до, щодо питання Вхід України до, до Європейського Союзу, статус кандидата. Ми дуже активно працювали в той, той гарячий період, де наші провідники, ми, ми зібрали їх, скоординували нашу стратегію, і вони почали працювати зі своїми урядами, щоб просувати це питання. Бо спочатку, коли, це, коли почали про це спершу говорити, всі європейці сказали, ні, ні, це, це зашвидко, це неможливо. Але ми побачили, що як ми зусилля скоординовано, зорганізовано, об'єднано ем, можемо сфокусувати, то ми можемо що-небудь осягнути.
Ви зробили висновки з дві тисячі чотирнадцятого року, так, коли, наприклад, пам'ятаєте, в Нідерландах був референдум, да, от по Україні. Тоді ви не були залучені в таку от адвокацію по відношенню до України.
Так, і, і цей процес формування свідомих і впливових громад. Це не стається через ніч. Це одне зорганізувати демонстрацію чи якусь, якусь акцію на вулиці, це і дуже потрібно. Але також дуже потрібно, щоб ця громада мала здібність ввійти в коридори парламенту їхніх і зустрічатися зі своїми міністрами, своїми депутатами, щоб їх переконувати.
От Росія на ці цілі витрачає шалені гроші. Скільки вам такі компанії обходяться?
Ми є неурядова організація, яка повністю фінансується громадськими пожертвами. Тобто ми не отримуємо фінансування від урядів чи від якісь, не знаю, ми, ми дуже прозоро ставимося до нашу збірку фондів, хто нам дає, на що ми витрачаємо. У нас є мала команда людей, але дуже багато волонтерів. І ці волонтери, вони душею працюють і дуже активно працюють. І ми є дуже щасливі, що є така потужна, об'єднана світова діаспора.
Який бюджет організації? Це, ви сказали, це внески, пожертви, скільки от вам в рік вдається збирати?
До, до війни це було менше мільйон доларів. Тобто десь вісімсот-дев'ятсот тисяч на рік ми збирали від наших громад з цілого світу. І ми з цього не тільки працівників, але різні проєкти, програми, знову шкільництво. Під час ковіду ми організували сесії навіть з нашими громадами щодо психологічного, психологічної підтримки. Організуємо різні гуманітарні проєкти. Дуже важливо, щоб ми трималися свідомі українці, бо, на превеликий жаль, ця російська агресія нас швидко не покине. Навіть коли війна закінчиться і ми переможемо, все ж таки Росія буде постійно старатися знищувати українців. Ми бачили, що вже це вже відбувається триста років. І ми нарешті побачили, що чи це був голодомор, геноцид, чи це є сьогоднішній геноцид Росії, воно нас швидко не покине. І тому важливо, щоб ми трималися сильні у, у світі, як світова діаспора, Так як, так як світове єврейство тримається.
У вас там немає гуманітарних проєктів допомоги, та? Тобто ви свої всі зусилля витрачаєте саме на адвокацію, щоб там уряд Сполучених Штатів або уряд Канади виділив гроші на, я не знаю, зброю, там, да, або там якусь фінансову пряму допомогу Україні. Тобто це ваша стратегія. Ви тут так фізично якусь там допомогу ви не надаєте.
Ні, ми одне і друге робимо. Тобто одне є адвокація, але друге також є і гуманітарна допомога. Від початку війни ми створили проєкт Unite with Ukraine, де ми дотепер назбирали майже тридцять мільйонів доларів за такий короткий час, і майже всі кошти передали в Україну. І перший етап нашого проєкту було підтримка захисникам. І ми е, закуповували е, і постачали зразу на передову е, захисні е, обладнання, е, шоломи, е, е, і, і тепловізори, і ну, все, що було потрібно, щоб захистити е, спеціально ті, що перші були на теробороні, бо вони не мали чим себе захистити. Тому бронежилети – це було дуже важливо. Тобто ми надали цю зразу допомогу. Ми щойно завершили до Дня Незалежності проєкт підтримку армію дронів, де ми працюємо прямо із Міністерством оборони України, з United двадцять чотири, де ми стараємося підсилити цю армію дронів. І ми назбирали приблизно мільйон доларів на цю, на цю кампанію, і ми закуповуємо і передаємо в Україну. Тобто ми не передаємо гроші. Для нас дуже важливо, для наших донорів є, що ми могли доказати, що за це і можемо показати, що ми закупили і що ми передали. І ми очислили, що від початку війни наші громади, складові наші, ми, ми звернулися до наших членських організацій по світі, і ми підрахували, що дотепер поверх чотириста п'ятдесят мільйонів доларів наші громади від початку війни назбирали і передали в Україну. Тільки
Тобто до війни ви збирали вісімсот тисяч, так, ну, то, то, а зараз за ці там, грубо кажучи, скільки, ну там ці місяці, тобто ви зібрали чотириста п'ятдесят.
Ну, вісімсот тисяч це було наші операційні кошти, тобто, але щодо спеціальних проєктів, це були додаткові кошти. А це ми назбирали гроші, які йдуть прямо в Україну.
Якщо говорити про регіони, та, тобто, наприклад, там Європа, ну, Америка, Велика Америка, та, тобто Північна і Південна, де ваші позиції потужніші?
Я скажу, що Північна Америка є найбільш потужна. Канада, Сполучені Штати дуже розвинуті громади, є фінансові ресурси, є великі діаспори, приблизно три мільйони українців між Канадою і Америкою, і дуже розвинуті. І це, що також українці вийшли на найвищі рамки суспільства і в Канаді, і в Америці. Віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр фінансів, генеральні губернатори, сенатори, мери. То і це не тільки на політичному рівні, на бізнесовому рівні, на охороні здоров'я, мистецтві. Також, бо, бо ті громади також існують поверх сто тридцять років, багато поколінь, і тому розвинуті громади. І ми через ті сто тридцять років могли втриматися як свідомі українці. Я, я народжений в Канаді, мої діти народжені в Канаді, але все ж таки свідомі, активні українці дбають і працюють на користь е, України. І, але наші громади е, розвиваються. Ми бачимо, тепер Європа е, тепер стала дуже потужною силою. І ми працюємо багато з нашими громадами в, в Європі, де є нові громади, щоб їм допомогти організувати українське життя в тих країнах. Бо одне, що ми знаємо, щоб будувати свідомі українські громади на багато поколінь, ми мусимо творити інституції від, від колиски до могили. Церкви, школи, садочки, молодечі організації, студентські організації, професійні громади, що підтримують один другого, аж до навіть і старечих домів, і навіть українських цвинтарів. І тому цей цілий цикл життя формує свідомого українця. І нам важливо, щоб ті громади були також сформовані і в Європі, бо є багато нових, нових іммігрантів в Європі.
От в Латинській Америці там вже там туди пішла хвиля української міграції, та, і тобто там були осередки, і вони там досі є, але незважаючи на це, вплив Росії там надзвичайний. Тобто чому це відбувається і чи намагаєтеся ви з свого боку все-таки протистояти цьому впливу?
Перше було сфокусовано на наші е, союзники, щоб вони якнайбільше максимум підтримали. Тобто це був якби перший пріоритет. Це європейські країни, це е, Сполучені Штати, Канада, е, Австралія. А, а тепер ми знаємо, що є сильна коаліція і, і, і постачають, е, можуть і ще більше, ми над тим е, е, будемо далі, далі просувати. Але е, тепер ми сфокусували на Латинську Америку, на Африку і на Азію. Бо ми бачимо, що там російська дезінформація дуже активна, і ми співпрацюємо з ем зе ес в цьому, і навіть, наприклад, коли міністр закордонних справ їде вперше, вперше до Африки, ми працюємо разом з закордонним справ міністерством, щоб наші громади долучилися, щоб підсилити меседжі. І також не треба забути, що в Африці багато україномовних африканців, які вчилися в Україні, які знають мову, які знають Україну, які люблять Україну. Щодо Латинської Америки, Наші громади, є великі громади в Аргентині, в Перу, в Бразилії. І ми стараємося з ними працювати, щоб впливати на їхнє суспільство, впливати на політиків і спростувати цю дезінформацію. І це є головне, що ми мусимо просто правду говорити і зосереджувати наші зусилля, щоб інформувати. Правда на нашій стороні. Головне, що ми їм допомогли з тими ключовими меседжами. І щоб був е, постійний зв'язок між Україною і Міністерством закордонних справ і нашими громадами по світі, щоб ці меседжі постійно і швидко переходили.
Ваша співпраця з урядом. Напевно, завжди краще бути якось трішки, так, знаєте, один крок дистанцію мати. Все ж таки, уряд – це уряд, да? Тобто він може бути хороший, зараз, завтра щось може змінитися. І як вам вдається тримати цю дистанцію?
Наша незалежність є для нас дуже важливою, і тому ми не приймаємо будь-яке фінансування від уряду, ми не звітуємо будь-якому уряді, уряду, і тому ця незалежність є дуже важлива, де ми можемо і дати пораду, і як потрібно критикувати. Я би сказав, що такої гострої критики від часів Януковича, мабуть, від тих часів не були таких, але ми постійно стараємося підсилити, допомогти. І дуже часто ми не критикуємо назовні, ми сядемо і поговоримо, і представимо конкретні пропозиції. Але також я можу так сказати про уряди там, де ми живемо. Наприклад, я колишній президент Конгресу українців Канади. І, і в мене є дуже добрі зв'язки з урядом, з прем'єр-міністром ми, ми добре знаємося і з, і з іншими. Але Світовий конгрес українців вибрав, що ми будемо судитися з канадським урядом, бо ми не прийняли рішення, яке канадський уряд прийняв відносно турбінів і передали турбіни до, до Німеччини, які передали до Росії. І ми е, зачали судовий процес, щоб е, змінити цю, це рішення. Бо для нас це принципово, що це є послаблення санкцій. І ми будемо е, так ставитися до будь-якого уряду у світі. Ми можемо з ними співпрацювати, але все ж таки вони мусять знати, що вони мусять з нами рахуватися.
Дуже дякую вам за розмову.
Дуже приємно.